Наступна причина, о віруючі, це читання Корану. Міркування, коли ви читаєте. Навіть якщо ви не знаєте арабську мову, читайте переклад смислів та намагайтеся, звісно ж, втілити це в життя. Ми зіслали це писання благословення. Тож ідіть за ним, втілюйте його в життя і будьте богобоязливі. Можливо, помилують вас. І з цього приводу Сааді, рахімахуллах, також каже, цей величний Коран, мудре згадування, це книга, яку ми послали, благословення. У ній велика користь, багаті знання, з якого черпаються всі інші науки, і з якого витягується барака, благословення. Немає добра, якого б Коран не закликав чи не спонукав до нього. І в ньому згадуються правила та інтереси, які заохочують до цього. І немає зла, якого б Коран не забороняв і не попереджав про нього, і згадуванням причин, що відштовхують від цього, і тяжких наслідків. Тому слідуйте за ним у тому, що він наказує і забороняє, і будуйте основи та гілки вашої релігії на ньому.